восьмого квітня у Золочеві відбувся товариський матч між командами Ф К «Сокіл» місто Золочів та Ф К «Бережани» місто Бережани. Рахунок матчу два нуль. Авторами голів стали Денис Данчук, двадцять перша хвилина, Григорій Фамуляк, сорокова хвилина, пенальті.
Вирує, гуде стадіон, це знову почався футбол. Всі дружно кричать в унісон: давай, сокіл, бий перший гол! Як вихор соколи гравці знялися в атаку стрімку, над полем луна, молодці! За гру, за майстерність таку. Сокіл, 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 сокіл золочівський, високо літай, сокіл золочівський, завжди вигравай, сокіл золочівський, впертість, мужність май, сокіл золочівський, слав наш рідний край, сокіл золочівський, слав наш рідний край. Традиції сильні впліта, легенди забутих літ, галас, токар і калита продовжує сокіл політ. Зійде непогасна зоря на цей оксамитний газон, у славі своїй засія новий молодий чемпіон.